Тепер не до конкуренції, проте на плаву. Війна внесла свої корективи у бізнес девелоперів та рітейлерів. Тож цьогорічний форум забудовників буквально просочений аналітикою, яка допомагає у час війни будувати та продавати квадратні метри.
На сьогодні дуже важливо навіть конкурентам обмінюватися інформацією, підтримувати один одного і робити все для того, щоб наша економіка змогла встояти, генерувала додану вартість і цей бізнес міг платити податки, підтримуючи українську державу.
Вісім експертів, вісім думок про стан українського ринку нерухомості та державну підтримку девелоперів. Те, що російська агресія радикально вплинула на будівельний бізнес, зрозуміло. Тільки у перших кварталах кількість угод на первинці впала практично до нуля. Але попри сумні прогнози, галузь встояла, і це неабияк дивує аналітиків.
двісті сімдесят п'ять нових проєктів почали продавати на ринку. Для воюючої країни, яка в стані активної війни, мене це найбільше вражає. Звісно, що ці проекти стартують для когось. Тобто є ринок, є люди, які довіряють, вірять в перемогу, вірять у відновлення економіки, вірять у те, що їх будинок добудується.
Ті прогнози, які були ще там півтора року тому, вони були дуже складними, і ми бачимо, що ми з честю виходимо з цієї ситуації, навіть отримуючи якісь плюсові сальдо і якісь мінімальні бачення перспективи.
За статистикою, пальму першості на ринку нерухомості тримає саме Львів та область. І це стосується одразу кількох напрямків. Кількість зданих житлових комплексів, проданих квартир і, звісно ж, найдорожчих квадратних метрів в Україні.
Найбільше нових проєктів стартувало у Львові і Львівській області. Відрив від другого місця, від Києва і Київської області майже в два рази. Тобто там приблизно вісімдесят проєктів, це лише Львів і Львівська область стартували після двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Свої непохитні позиції львівські забудовники пояснюють тим, що попри падіння продажів, клієнти все-таки прагнуть перш за все відносної безпеки у воєнний час та можливості вкласти капітал у неризиковані проєкти.
В нашому випадку і в випадку там кількох наших, можна сказати, конкурентів, наших колег по ринку, справи краще, тому що ми заповнюємо цю нішу, тому що попит є і ринок є в своєрідному балансі. Тобто є невеликий попит, але й пропозиції значно менше, якісної, люди не дивляться на всякі спекулятивні речі.
Чи залишиться ринок нерухомості стабільним і чи будуть зростати ціни на житло? Тут експерти роблять дуже приблизні прогнози, адже усе залежить від ситуації на фронті. Константою залишається одне – саме будівельна галузь і надалі має бути одним з основних локомотивів державної економіки. Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.